Шановні друзі, колеги, в залі, якщо ви бачите, зібрались не тільки ті, хто сидять в президіумі, чи як називаємо, за цим столом, щоб ви нас бачили. Рядом є всі ті експерти, технологи, сомельє, спеціалісти, які 2 дні роботи працювали з найкращими взірцями України для відбору кращих з кращих. Оцінювання відбувалося по закритій системі, шляхом сліпої дегустації. Тому я хотів би сказати, що передано було 68 зразків нашими підприємствами. Відповідно, задача у нас відібрати було 21 амбасадорське вино. Що ви розумієте, який відсоток вина. І я хотів би, перш за все, подякувати тим фахівцям, які 2 дні роботи присвятили цій непростій справі. Відповідно, яке ж 21 амбасадорське вино було відібрано? Як я вже сказав, було 68 зразків. З них 15 зразків – це вин ігристих. І, відповідно, інша кількість – це тихі вина. В категорії вина ординарні, столові, сухі. Я бачу, це ви представники яке підприємство представляєте? Фалько Вайнері. То присядьте на стільчиках, Фалько Вайнері також. Значить, перемогло фермерське господарство «Татове вино», вино ординарне, столове, сухе, рожеве, рожевий квадрат. Якщо можна, виведемо бали на екран. Вино набрало найбільший бал. Так, це по шифруванню це третє вино, яке було подано. В категорії вина ординарні, столові, сухі, сортові.
Саме перемогло вино ординарне столове сухе сортове біле Бейкуш Тельті Курук. ТОВ Бейкуш Вайнері. Бали на екрані, будь ласка, не буду на це тратити час. Відповідно, загальний бал. Пошифрувальне вино номер 8 було. Номер 9. Або третє вино, яке перемогло. Вітаємо Едуарда Городецького, торгова марка MyWine. Едуард, вітаємо вас. Вино ординарне столове сухе сортове біле Шардоне. Також є амбасадорським вином від України 2022 року. І наступна позиція – це вино ординарне столове сухе сортове біле, цитронний Магарача, ТОВ «Вина Запоріжжя». Вітаємо підприємство, директора. Олександр Аркадійович, ви з нами чи ні? Ви чуєте, не чуєте?
Так, я чую, дякую.
14 позиція. Дякуємо виноробам і підприємству за гарне вина. 20-те вино в цій категорії червоних. Перемогло вино ординарне столове сухе сортове червоне Ель Капітан Піно Нуар. ТОВ Вінтрестов, 46-та паралель Вайн Груп.
Браво.
Вітаємо представників. Наступне, 30-те вино ординарне столове сухе сортове червоне Миколаївське, ТОВ Стерх. Вітаємо вас.
Толстер. Миколаївський.
Вина ординарні столові спеціального типу. Перемогло вино ординарне столове спеціального типу сухе сортове біле Бузький фльор.
32.
Також ТОВ Стерх.
Угу. Да. 32-й, который был.
32. В категорії вина ординарне витримані столові сортові сухі. Перемогло вино під кодуванням 35. Назва вино ординарне столове витримане сухе сортове біле Ель Капітан Піно Блан. 46-та паралель Вайн Груп. Вітаємо вас. ТОВ Вінтрест.
Это неожиданно, да?
Категорії вина ординарне витримані столові сортові сухі білі. Перемогло вино номер шифрувальний 38.
Ага.
Вино ординарне витримане столове сухе сортове біле Шардоне Гранд Резерв Шабо. Вітаємо підприємство Шабо.
Також в цій категорії, але серед червоних, перемогло вино під кодуванням 41, вино ординарне, витримане, столове, сухе червоне, Каберне Мерло LX Колоніст. Іван Васильович, вітаємо вас і ваше підприємство, ваших виноробів. Під номером 45 перемогло вино ординарне, витримане, столове, сухе, сортове червоне, Каберне Совіньйон Ейс, Стахновський Вайнс, Котнар Хіл. 45-й. Номер 46. Ті вина, які набрали високий бал. Перемогу вино ординарне, витримане, столове, сухе червоне, Лице, Татове вино. 46-й. І 47-й номер. Бачите, ну, по оцінках. Це вино ординарне, витримане, столове, сухе, сортове червоне, Каберне Гранд Резерв Шабо. Я оцінку називаю, якщо можна збільшити оцінку на екрані, щоб всі бачили те, що виділено зеленим, математичний принцип системи оцінки. Серед вин марочних столових сухих. Це сьогоднішній день. Номер переміг 51-й. Це вино марочне столове сухе сортове червоне Гранд Адмірал Сапераві. 46-та паралель Wine Group, ТОВ Вінтрест. Серед вин марочних десертних солодких нагороду отримує номер 53. Це вино марочне десертне солодке біле Чизай Троянда Карпат. Вітаємо, Інга Сергіївна. Можете спокійно повертатися на Закарпаття. Серед вин ігристих, вина тихі ми пройшли, 53 зразки. Серед вин ігристих. 55-й зразок. Шампанське України, Одеса, Престиж, Брют. 56-й. Вино ігристе, Брют, біле, Шато Чизай. І тут Чизай. Ще тут Чизай. Нічого собі. І 59-те. Вино ігристе, Брют рожеве, моє вино, Едуард Городецький. Едік, вітаю.
Спасибо, спасибо огромное.
Серед вин ігристих витриманих. Ну, перемогло безапеляційно одне підприємство, ім'я якому Артвайнері, зразками 64, 65 і 68. Представлено всього в цій категорії було 15 зразків, в цьому 8. Тому по назвах: 64-те вино ігристе витримане біле брют натур 2014 року. 65-те вино ігристе витримане рожеве брют 2018 року. І 68-ме вино ігристе витримане червоне напівсолодке 2020 року. Представники Артвайнері є. Людмила Анатоліївна, вітаємо вас. Шановні колеги, відповідно, 21 амбасадорське вино від України відібрано цього року, 2022. Ці вина будуть представлені в Cité du Vin. Прохання до виробників і до представників, відповідно, і до офіційних листів і Cité du Vin представити ті вина, які перемогли в кількості зазначених в листі, одна партія, ту кількість, яка зазначена, для відповідного митного оформлення і спільного відправлення для Cité du Vin. Упевнений, що завершення нашої роботи не значить завершення роботи над стратегічним маркетингом українського вина. Упевнений, що ми розпочинаємо спільно з вами цю велику роботу. Вперше ми офіційно будемо представлені, і французька сторона вчора, і сьогодні у нас присутня тут і Людмила Степура, і мають онлайн, мали доєднатися і передавали вітання, я так розумію, нам, як і вчора, і сьогодні. Вони вже очікувані наших українських вин, тому що є дуже великий інтерес до України, до української винопродукції, до української історії. Всі ці історичні речі, як і фільми, які ви нам надасте, ми передаємо французькій стороні для представлення українського виноробства, виноградарства в цьому музеї вина. Тому ми спільно з інститутом Таїрова вже підготували частину інформації. Ми її готуємо по кожному регіону, по кожній Мікрозоні, макрозоні, так що в нас зазначається в законодавстві України профільному. Невдовзі будемо мати і теруари. І в цілому описуємо кожен сорт, описуємо кожне вино. Тому прохання не губити зв'язок, ми всю цю інформацію будемо деталізовано подавати. Французи розпочинають цю роботу відразу, уже вони розпочали, вони з нетерпінням очікують наші зразки, як і подальшу інформацію. Вони будуть популяризувати, і ми, як їх офіційні партнери, будемо допомагати в цьому, щоб українське вина в Бордо популяризувалось для всіх інших країн, для всіх інших груп, відвідувачів, журналістів, байерів, сомельє, дистриб'юторів, а основне – популяризувало вино як частину нашої країни, частину, невід'ємну частину тих регіонів виноградарських, які ви представляєте, як вино перемоги. Сьогодні ми мали можливість продегустувати і завдяки Сергію Андрійовичу Чинуші і певні вина, і завдяки Олегу Кравченку ще продегустуємо певний історичний і класичні вина, які мають дуже поважне походження і регіон виробництва Крим. Сподіваюся, що в наступному році ми матимемо можливість відправляти як українське вина і вина Криму для Cité du Vin. Кожен виробник, хто переміг в цьому двохденному відборі, він має і матиме право подавати свою продукцію як амбасадорське вино 2022 року, і вам буде кожному надісланий стікер, який зараз прошу вивести на екран, як він виглядатиме, з назвою Ukrainian Wine Ambassador, відповідно, 2022 року. Я, користуючись нагодою, ще раз щиро дякую за підтримку, перш за все, дружню нам асоціацію Сомельє України. Я щиро дякую наших дегустаторів від виноробної галузі, професіоналів, хто доєднався. Щиро дякую шановних сомельє України. Я щиро вдячний Національній академії аграрних наук, як і всім іншим центральним органам виконавчої влади, які і вчора висловлювали слова підтримки, і сьогодні весь час на зв'язку і цікавляться результатами нашої роботи, такі як Міністерство культури, Міністерство аграрної політики, Мінекономіки, Держпродспоживслужба. Відповідно, вчора і сьогодні з нами працює податкова, Державна податкова як спостерігачі. І це нам приємно, що і сподівання на те, що галузь не залишиться наодинці в такий непростий час для всіх нас. Тому ми дуже раді, що кращі з кращих вин вибиралися Безпристрасно, але при цьому ми використовували абсолютно прозорий математичний підхід по відбору. Будемо старатися, щоб в подальші роки ми мали ще більшу палітру, і дасть Бог, і наше ЗСУ ми матимемо змогу представляти і ті підприємства, які не змогли на сьогодні в ряд тих чи інших причин подати свої зразки. На то є свої інші речі. Тому я хочу надати слово Івану Бачуріну.
Мені дуже приємно, що на цей проєкт були залучені найкращі спеціалісти, які є в країні, як зі сторони Асоціації сомельє, які є і присутні в країні, також і представники підприємств, і наукової частини. Чому? Тому що, на мою думку, можливо, перша зустріч наша була більш, як то кажуть, пристрілочна, але навіть сьогоднішня робота, яку ми оцінювали, у нас жодного випадіння не було серед оцінок суддівської колегії. Мені дуже приємно, що цей проект, який ми започаткували в Україні, ми змогли реалізувати, і я сподіваюся, що наступні роки ми також зможемо це продовжувати в унісон з кращими спеціалістами нашої країни. І я гадаю, що кожен український сомельє з відчуттям гідності з радістю буде рекомендувати українські вина. Дякую виробникам за те, що віддали свої зразки на цей сліпий осуд, але сліпий осуд виключно професіоналів. Дякую вам.
Дякую. Володимир Васильович, Національна академія аграрних наук, будь ласка, доєднайтеся.
Дякую, шановний Володимир Михайлович, шановні колеги. Я хотів би <clears throat> перш за все зупинитися на роботі протягом 2 днів, подякувати ось тим дегустаторам, які визначили 21 зразок. Я прекрасно розумію, що робота була не із простих. Справа в тому, що я от сидів і згадав 33-й конкурс коньяків, вин і шампанського, який проходив у інституті Магарач в Ялті, коли ми із директором інституту сиділи, обговорювали порядок денний на завтра. Після 12 годин заходить зам директора по науці Яланецький і каже: "Віктор Афанасьович, ще 52 зразки треба допустити до участі в конкурсі". Так що я розумію, яка це непроста робота, тим не менше, ми всі побачили, що вона пройшла прозоро, вона пройшла відкрито, і, відповідно, найкращі зразки, які будуть представлені від України, будуть у Франції, у Бордо.
Ви знаєте, ми ось протягом уже 30 років, навіть більше, участвуємо у різних виставках. І я тільки зараз зрозумів, наскільки це важлива робота в цілому для нашої країни, і, зокрема для галузі виноградно-виноробної і для Академії аграрних наук, тому що, як правило, не вистачає грошей, щоб прийняти участь у тій виставці, яка проходить. Але ж тут ми маємо можливість в цілому показати галузь, не тільки ось ці зразки найкращі, а в цілому галузь. І, відповідно, ну, сама цифра 400 тисяч учасників щорічно, відвідувачів, відповідно, говорить про те, що імідж України буде зростати, і, відповідно, ми матимемо ось такі чудові можливості презентувати свою країну у світі. Хочу побажати, вірніше, подякувати Володимиру Михайловичу Кучеренку. Ви знаєте, коли створювали інститут винограду, інститут вина, який, до речі, ось у мене постанова, вона, я її привіз сьогодні, яка відбулася 19 липня на президії, заслухали і затвердили цей інститут, який у складі нашого відділення, то, ну,